Якщо зареєстрована на перепродажу візи була об'єднана на десяте березня, їздила додому на два тижні, то потрібно знову реєструватися? Ні, не потрібно. Повернетесь до десятого березня в Чехію, підете, отримаєте нову візу захисту, нову наклейку. Перереєстровуватись не потрібно. Якщо ви надумали поїхати в кінці березня двадцять третього року, наприклад, двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять третього року ви хочете поїхати в Україну, вам конче необхідно на два тижні, наприклад, а віза захисту у вас по тридцять перше березня двадцять третього року, і ви вже зареєстровані на отримання нової візи захисту, наприклад, двадцятого квітня, а повертатись ви плануєте десятого квітня з України в Чехію, то тут же потрібно розраховувати на безвіз, якщо взагалі залишились дні по безвізу, кожен розраховує індивідуально. Коли я, наприклад, їду в Україну, їду в Ужгород, там через Словаччину, то на словацькому кордоні я, окрім закордонного паспорту, пред'являю свою посвідку на проживання. Посвідка на проживання є основою, на основі чого я перебуваю взагалі на території Є С. На українському кордоні я пред'являю тільки закордонний паспорт. Повертаюсь назад, знову ж таки на українському кордоні пред'являю тільки закордонний паспорт, на словацькому кордоні я вже можу пред'явити або тільки закордонний паспорт і заїхати по безвізу, або додатково ще посвідку на проживання. Але <laughs> якщо надаєш а, тільки закордонний біометричний паспорт, то тут же у прикордонників виникають додаткові запитання, ціль поїздки, страхування. Але щоб не було додаткових запитань, я влажу посвідку на проживання, все, питань вже немає. Тому рекомендую дочекатись, отримати нову візу захисту і їхати в Україну, куди вам потрібно.